Так, в'яжемо планку. Планочка поло. У мене 130 петель зараз на спицях. Кромкові я не рахую, пам'ятаємо, що рапорт 8 петель. На планку я залишила 16 петель, тоді тут 56 і з тої сторони 56, і по одній кромковій з кожної сторони. Значить, планочку я буду в'язати полою резинкою. Для жінок права частина має бути зверху. Так, значить, зараз ми по малюнку вже в'яжемо самостійно до маркера. Так, я по малюнку пров'язала наших 7 рапортів, перекидаю маркер. Тепер у нас буде планочка. У нас 16 петель, і ми маємо набрати петельки для нашої лівої частини. А набирати будемо так, ось з виворітньої сторони, таким чином. Ось так будемо прив'язувати кожну таку полупетлю. Бачите, за самий край ось ця петелечка з виворітньої сторони. Ми її прив'язуємо лицьовою. І ось ці всі петелечки ми піднімаємо до кінця самостійно. Ось я набрала всі петелечки, не затужуйте їх. Тепер я буду продовжувати і в'язати ліву частину. Значить, я витягаю ось цю спицю, розвертаю в'язання і пров'язую. Так як ми на виворітній стороні, я першу знімаю петлю, це кромкова, і буду знімати слідуючу петелечку, ниточка перед роботою. Слідуючу я пров'язую лицьовою. Знімаю ниточка перед роботою, слідуюча лицьова. Знімаю ниточка перед роботою, слідуюча лицьова.
Нитка перед роботою, маркер перекидую і тут по малюнку. Всі петлі виворітні, і ось ця схрещена в нас. І самостійно пров'язуємо. Так, дов'язала до маркера, маркер перекидую. Тепер лицьову пров'язую, слідуючу перезнімаю, нитка перед роботою. Лицьову пров'язую, слідуючу знімаю, нитка перед роботою. Лицьова пров'язується, виворітня перезнімається, нитка перед роботою. Кромкову пров'язую виворітню. Розвертаю в'язання. Так, зараз я все поправлю. Так, виворітня сторона, ниточку у першу кромкову я знімаю петлю, слідуючу виворітню перезнімаю, нитка перед роботою. Ось тут в цих містах будьте акуратно, пров'язуйте, щоб були краї гарні. Трішки, може, так призатужуйте, щоб край був не занадто широкий. А тут виворітню перезнімаємо, лицьову пров'язуємо, виворітню перезнімаємо, нитка перед роботою і так далі. Маркер перезнімаємо і пров'язуємо всі петлі виворітні по нашій схемі самостійно. Так, по малюнку у мене тут накид, перекидую маркер і пров'язую лицьову петлю. Виворітню перезнімаю, нитка перед роботою. Лицьова пров'язується, виворітня перезнімається, нитка перед роботою. Так, дівчата, якщо у вас планка буде стягуватись, то, можливо, потрібно буде зробити пару вкорочених рядів, щоб нам вирівняти полотно. Зараз подивимося.
Будемо дивитися, щоб там, де візерунок, у нас не було вище наша полочка, а ось ця сторона затужувалась. Трошки пров'яжу, тоді побачимо, тому що поки що тут ще не зрозуміло. Але краще це буде робити в тому ряді, там, де у нас пров'язуються лицьові. Зараз ми все робимо, повторюємо на певну висоту, трішки пров'яжемо самостійно, а тоді ще зустрінемося, коли будемо робити горловинку. Я зв'язала ліву частину нашої кофтини. Зараз ми разом зв'яжемо праву. Значить, що ми будемо робити? В'яжеться ця частина симетрично. Будемо робити вкорочені ряди там, де ми будемо прив'язувати нашу планку. Значить, будемо робити таким чином. В третьому і сьомому ряді по схемі у нас йдуть лицеві ряди. І коли я їх буду пров'язувати, тоді і буду надв'язувати нашу планочку, щоб край не стягувався. Записуйте собі ряди, в яких ви будете робити зміни. Я орієнтуюся по візерунку. Я відраховую от звідси раз, два, три, чотири, до цих пір, до ось цієї частини візерунку я буду пров'язувати в лицьових рядах, надв'язувати нашу планочку. Але ви собі записуйте, тому що потрібно пров'язати і дивитися, ну, чи вона відрізняється, ця частина від цієї. І від цього залежить, на яку висоту вам пров'язувати. Якщо ви бачите, що у вас полотно вирівнялося, значить трішки в'яжіть без цих надв'язувань на планочці. Ну, я в'язала цю частину аж, я повторюсь, раз, два, три, чотири, ось до цього моменту. Потім раз, два пров'язала отут без змін, і потім трішки тут у мене пару рядів, що залишилися, також я робила ці зворотні повороти ось тут на планочці, бо вже планочка почала тягнути. Але це все ви маєте самі дивитися, як веде ваше полотно. Тому що не потрібно і тут більше надв'язати, щоб не було хвилі вже на планці. Тому пров'язуйте, дивіться і все собі записуйте, щоб вам рівно сторони ваші повив'язувати. Можливо, ця сторона якось поведе себе інакше, тоді, ну, я буду дивитися, може, я до цієї частини і не буду дов'язувати ці вкорочення. Зараз побачимо. Тому що як кромкові петлі себе ведуть, з однієї сторони більш тугіші, з другої розтягнуті, то може будуть тут якісь якось відрізнятися. Зараз ми це подивимося. Значить, приєднуємо ниточку.
Так, тоді, коли я в'язала ось цю сторону, я ось ці петельки в мене вони були на додатковій спиці окремо. І ви собі перекиньте, щоб теж ніяким чином не пішов такий косяк. Значить, приєдную як ниточку. Першу я в цьому ряді пров'яжу, нам потрібно приєднати ниточку. Зараз побачимо, може краще тут з хрещеною, щоб не було такої дірочки, ось так. Слідуюча лицьова. Слідуючу перезнімаю, нитка перед роботою. Лицьова, нитка перед роботою, лицьова, нитка перед роботою. Тобто ми починаємо вив'язувати нашу полурезинку. Так, 16 петель. Раз, два, три, 4, 5, 6, 12. Можна виділити маркером. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Так, 16 петель виділяємо маркером, а далі по малюнку пров'язуємо наше полотно самостійно. Так, я пров'язала перший і другий ряд по візерунку, я на виворітній стороні. Підійшла до нашої планочки, тут ми в'яжемо полурезинку. Прочепіть обов'язково маркер. Першу знімаю нитка перед роботою, слідуюча лицьова. Першу знімаю нитка перед роботою, слідуюча лицьова. Так, пров'язую до кінця. Так, підтягуйте отут ниточку, затужуйте. Першу я знімаю, слідуюча пров'язується лицьовою. Потім перезнімаємо нитка перед роботою, тобто продовжуємо в'язати полурезинку, але у нас зараз буде пров'язуватися третій ряд, це лицьовий. Значить, ми тут зробимо зараз на нашій планці, надв'яжемо рядочки, щоб нам не стягувало полотно. Перекидаємо маркер. Тепер на планці ми не можемо розвертатися, ми будемо розвертатися за маркером. У нас якраз тут лицьова петелечка дуже гарна, ось ми її прив'язали і розвертаємося.
Пров'яжемо ще раз планку. Для цього ми петельку ось так робимо подвійну, маркер перезнімаємо і в'яжемо далі нашу планочку. В'яжемо самостійно до кінця ряду, остання виворітня. Так, я пров'язала вже планочку, підтягуйте отут ниточку, тому що там зашироко ниточка не закріплена. Перекидаю маркер, і ось петля наша подвійна, та, яку ми робили. Я її пров'язую ось так. І далі пров'язую. Якщо ви в'яжете на виворітній стороні, ось тут петелечка ця подвійна буде пров'язуватися на виворітній стороні, то ми її, я думаю, всі знають, як пров'язувати. Тут ми за передню стінку, а там потрібно підхоплювати, ну це якщо початківці, підхоплювати, ну не знаю, значить підхоплювати позаду, вводити спицю і ось таким чином пров'язувати подвійну петелечку. А так все продовжимо в'язати. Тепер такий розворот я буду робити, коли буду в'язати сьомий ряд нашого рапорту. І далі так само повторювати в третьому і сьомому ряді. Я вже казала, на яку довжину, рахувала по цим дірочкам. Нічого не записувала, вам раджу записувати. А взагалі я буду дивитися, як поведе своє полотно, ну, буде вести себе ця частина. Якщо вдруг щось не так, я вже буду дивитися по полотну. Тому я на цьому не буду зупинятися, продовжуємо самостійно до цієї частини, а тоді з вами зустрінемося, коли будемо вив'язувати горловинку. Так, все поки що в'яжемо самостійно. Так, я зв'язала праву частину. Якщо у вас будуть гудзики, значить так буде мати вигляд ваша планка. Я запланувала без гудзиків ось таким чином. Скоси ось тут для В-подібної горловини, якби я не робила. Воно і так ось розходиться і буде мати вигляд так, як мені потрібно. А ви ж можете моделювати інакше, якщо вам так не подобається. Так, зараз буду закривати петелечки на планці.
Першу я знімаю, слідуюча у нас іде виворітня петля, я її пров'язую виворітньою. І цю петелечку кромкову перекидаю. Слідуюча лицьова, пров'язую лицьовою, попередню перекидую через цю пров'язану, закрила. Слідуюча виворітня, значить пров'язую виворітньою і перекидую петлю. І так далі. Всі наші 16 петель я так закриваю. Далі в'яжу по малюнку і потім зустрінемось.
Далі ми закрили планочку, у нас від планочки залишилась одна петелечка, значить, у нас буде 58 петель в роботі. Далі виріз горловини ми будемо в'язати таким чином. Ми знаємо, що на плечі нам потрібно 43 петлі, так як і на спинці. І в нас залишиться 14 петель плюс одна від планки, які ми маємо скоротити, сформувати виріз. Я це буду робити без розрахунку. Поділю на групки 4, 2, 2, 1, 1, 1, 1 і 1. І ці петельки, які в нас залишаться, ми маємо одночасно закрити з нашими скосами. Ось по спинці я закривала виріз після нашої косички. А виріз попереду, значить, ми повинні почати раніше, щоб у нас був виріз попереду більше. Ми закривали спинку за 12 рядів, то виріз попереду має бути більше, і це я зроблю за 20 рядів. І закриваємо перші 4 петлі. Закрили і в'яжемо далі по малюнку. Будьте уважні з накидами.
Знову закриваю дві петлі, відмічайте собі, виворітню сторону пров'язуйте самостійно, закриваємо слідуючі дві петлі. В'яжемо по малюнку. Остання, пам'ятаємо, не пров'язується. Закриваємо слідуючі дві петлі. І тут ми вже маємо в'язати нашу косичку. Порівнюємо дві сторони, вони мають бути у нас однакові, візерунки мають співпадати. Перевіряйте себе, в'яжіть косичку і продовжуємо. Закриваємо лицьову петлю, ще одну одиничку і вже будемо в'язати наші скоси. Я розбила наші групки і виділила маркерами. На виворітній стороні ми пров'язуємо перші, тобто закриваємо перші 7 петель. І пам'ятаємо, ми маємо закрити наші скоси і зробити і закрити всі петельки по горловині. У нас немає нічого залишитись, бо то буде мати дуже дивний вигляд. Так, 7 петель.
Тому що плечі на спинці і попереду мають співпадати, однакова кількість петель має бути. Закриваємо ще одну петлю по горловині і продовжуємо в'язати. Тепер закриваємо ще наші 7 петель. Закрили 7 петель, в'яжемо по виворітній стороні. Так, закриваємо слідуючі 7 петель. Далі все робимо по схемі, згідно нашої схеми, маркерами ми все виділили, тому проблем тут я вже не бачу. Дякую вам за увагу, хто дивився до кінця.